Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сьогодні ми стартуємо другий наш прямий ефір. Будемо розмовляти про центрових, складати топи. Все, що завжди цікаво, має бути цікаво. І для початку напишіть, як чутно мене, тому що на минулому стрімі я трохи нафакапив. І OBS зробила з мене шепілявого, але тепер наче має бути все добре, тому я чекаю ваш фідбек. Всіх вітаю, добрий вечір, hello. Буду чекати ваш фідбек і будемо потроху починати. Так, ну для початку я тоді вже буду починати розповідати, поки що немає від вас фідбеку. В чому суть цього відосу? Тобто, ось я створив ось такий tier list з центрових, вибрав максимально типу топових центрових, тобто тут переважно всі основні гравці кожної команди NBA, плюс декілька бекапів. Тобто, ну, я робив це сам, тому що коли я почав дивитися в інтернеті, я чомусь не знайшов нормальної варіації, щоб там були всі центрові, які б я хотів побачити. Тобто, так, все good пишуть, отже, я думаю, зі звуком має бути все нормально. Там можете сказати, як музика не дуже гучно, наче має бути все добре, тому що я виставляв тут по всім цим повзункам, щоб було все good. Так. Ідемо далі. <laughs> Цей стрім буде набагато коротше, тому я не хочу засиджуватися, як на минулому, коли ми 4 години посиділи, хоча, ну, мені дуже сподобалося, тому в підсумку я і запускаю і цей черговий стрім, і, ну, планую хоча б раз на тиждень стрімити, і будемо спілкуватися з вами про баскет. Йоу-йоу-йоу, let's go! <laughs> По музиці теж good. Так, чудово, друзі. Давайте, наваліть активності, лайків попротисніть, щоб ютубчик почав просувати цей відос, точніше, не відос, а прямий ефір. І ми залетіли в рекомендації, потроху люди підтягуються на ефір. Зараз нас не дуже багато, я просто хочу, щоб побільше людей приєдналося, і будемо починати.
Можемо поки цю перекличку провести, хто з якого міста доєднався. У нас сьогодні поменше, ніж минулий раз. Але я думаю, має вийти дуже цікава бесіда у нас. Ну, в принципі, я буду з вами спілкуватися, відповідати на ваші питання. Як тільки ми закінчимо цю основну тему, і потім повідповідаю на ваші питання, ми поспілкуємося з вами про баскет і підемо в 2K, реанімувати далі Phoenix Suns і робити з Девіна Букера чемпіона NBA. І я думаю, продовжити ту історію, яка в нас не вийшла, вже повноцінно сходу. І 2K теж буде сьогодні. Чернігів. Підтягнуться ще. Дніпро тут на зв'язку. Ну так, я думаю, що люди підтягнуться, а ми будемо поки починати. Ось такий tier list. Я трохи прислухався до настанов по кольорам і зробив червоне внизу, типу, а таке синеньке вгорі. У нас топ-1, я думаю, тут не треба довго тягнути. Нікола Йокіч у нас топ-1 центровий, тут навіть нічого ми не будемо з вами спілкуватися, ні про що. Все очевидно, все зрозуміло. Для нього ця категорія – це найкращий центровий на даний час, найкращий гравець в NBA. Нікого немає краще, а <laughs> далі є про що поспілкуватися, і далі найцікавіше починається. Тому що наступна категорія – це All Team. Ну, давай потроху я про всі категорії спочатку розповім, а потім ми почнемо розставляти градацію гравців. У нас є All Team, типу, це ті гравці, які мають потрапляти в збірну NBA сезону. Тобто, ну, раніше як у нас було три збірних, тобто мало можливість три центрових потрапити у цю номінацію. Але зараз у нас без позиції ця нагорода, і тому, ну, в принципі, у деякій теорії можна допустити, що так, у нас нічого там не відвалилося. Напишіть, а то у мене щось тут підвисає. Що на кемпа нема? <laughs> Що на кемпа нема. Так, сподіваюся, все добре і все працює, тому що щось знову якісь трабли, але я думаю, що ми з цим розберемося.
Так, на чому я зупинився? У нас збірна сезону, тобто All Team, я думаю, сюди поставити трьох гравців, тобто з таким запасом, тому що, ну, Нікола Йокіч і так от опиниться в збірній сезону. А ще, ну, типу, два гравці залізно мають бути, два центрових, ну, плюс один бонусом. Далі номінація All-Star, ну, типу, зірка, по суті. Це більш така ще розширеніша категорія, в яку можуть потрапити ще більше людей. Я думаю, це такі претенденти на зірковість, можна так сказати, що в наступному сезоні, можливо, ці гравці будуть претендувати на матч всіх зірок. І, ну, цілком вірогідно, я думаю, ця категорія прекрасно підходить до наступних наших кандидатів. Так, щось людей зовсім мало стало. Напишіть, взагалі пряма трансляція є чи ні. Усім доброго вечора. Так, доброго вечора. Друзі, будь ласка, напишіть, тому що я <laughs> чомусь дуже сильно переживаю, що пряма трансляція може не йти. Так, ну і поки ви якийсь фідбек напишете, я буду далі розповідати. Сподіваюся, все добре. Наступна категорія – рольові гравці, тобто це такі стартові гравці, які, ну, в принципі, в команді плей-офф мають виходити в старті. Сама ось така номінація, як, ну, я вважаю, наче йде. Ну, добре. Тоді я не буду відволікатися на це. Йде, ви пишете, фідбек якийсь є. Сподіваюся, все добре. На наступних трансляціях буду вже фіксити це питання. <clears throat> П'ята категорія – це гравці ротації, тобто, ну, це, по суті, гравці, які можуть виходити з запасу, можуть іноді виходити в старті, тобто такі, ну, гравці ротації, цим все сказано. Ну і гравці запасу, bench player, тут наче все зрозуміло. Створювати цей tier list ми будемо з тим урахуванням, що буде в наступному сезоні, тобто відштовхуючись від тої інформації, яка у нас є на даний час, тобто відштовхуючись від історії, від минулих сезонів цих гравців, від їх там травм, вікового статусу і так чи інакше, в принципі, якоїсь перспективи, можливо, якісь аванси будуть так чи інакше даватися в будь-якому випадку. Я думаю, якось так будувати цей топ, і все буду робити на ходу, тобто у прямому ефірі разом з вами, я думаю, ви будете мені допомагати, і ми впораємося з цим дуже-дуже легко. Ну, я так думаю, хоча, можливо, все не буде так добре.
Окей. Давайте тоді почнемо з складного чи з легкого. Кого куди будемо ставити? Ну, я думаю, що, в принципі, Віктор Вембаньяма відправляється сюди, в All Team, щоб довго не тягнути, тому що ми дуже довго починаємо це стрім, тому що всякі технічні проблеми у нас є. Але я думаю, Віктор Вембаньяма спокійно має залітати в All Team. З Віктором все добре, він відновився. І в новому сезоні він має покращувати свою статистику і додавати. Тому об'єктивно, я думаю, ставити його в цю номінацію. Кого наступного, якого гравця хочеться взяти і поставити його поряд з Віктором Вембаньямою? Ну, я думаю, Карл Ентоні Таунс має залітати сюди також, тому що в минулому сезоні він був у збірній NBA, в третій збірній NBA, і Нью-Йорк має бути найкращою командою на Сході, і тому, я думаю, Карл Ентоні Таунс продемонструє черговий свій сильний сезон і також має відправлятися тоді до Віктора Вембаньяма. А де Бен Сімонс? Я б його п'ятим номером поставив. Хай бігає. Ну, Бена Сімонса немає, тому що ну, тут і так подивіться, скільки багато людей, і я намагався максимально всіх додати, тому я думаю, якщо когось немає, пишіть, ми можемо це швидко пофіксити, в принципі, немає в цьому такого якоїсь проблеми. Чатик Ку. Ну так, чатик сьогодні мертвий трохи. Можна почати з очевидних, щоб потім залишити гравців на обговорення. Ну так, я думаю, спочатку розібратися з більш легким, а потім піти, Академ, хай, так, тут вітається в чатику. Давайте, оживляйтеся. <laughs> Так, тут Карл Ентоні Таунс і хто? Ну, в принципі, по суті, по ходу п'єси ми можемо міняти в цих категоріях, тому що я можу щось впустити і щось не урахувати, але я думаю, що є у нас один гай, який, ну, все ж таки його ще рано списувати, і він має відправлятися сюди, тому що він буквально 2 роки тому був MVP, це Джоел Ембіід, і туди до Віктора Вембаньями, до Карла Ентоні Таунса Джоель має завітати, мені здається. Трабли зі зв'язком, так. Ну, якщо трабли зі зв'язком, то так, у нас нормальної трансляції не буде. Що я можу зробити з цим? А я нічого не зможу, тільки перезапускати стрім. Угу. Це погано, друзі.
Ну так, я наче запускав як минулого разу, але зараз пишуть. Радимо збільшити швидкість, і якісь трабли у нас виникають зі зв'язком. Угу. Ну, якщо люди покидають трансляцію, наче можуть бути проблеми тоді. Стрім відвалився. Постійно відключається. Ох-ох-ох. Ну тоді я не знаю, треба що перезапустити і спробувати. Давайте я спробую тоді перезапустити стрім.